Доброго ранку, смачного сніданку і гарного настрою бажаю усім. Та хочу нагадати, надсилайте на адресу ранок ті ві зет собака укр крапка нет цікаві ідеї, ваші думки з приводу того, що б вам хотілося почути та побачити. Ранок на каналі Житомир триває. Сьогодні гості у студії достатньо відомий гурт у Житомирі «Битий Жак».
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Починаємо?
Так?
Синьо-синьо під очима смерть, сиве-сиве налила у кухоль чверть, піднесла до образів незрячих, заходилась танцювать по хаті вщент. Вщент. Рознесла всі шибки та макітри, та пустила все добро за вітром, розмітала золоте волосся, но й причини, як тобі змоглося. А-а-а. На, а-а-а,
Я вас вітаю в нашій студії. Дуже дякую, що ви е, прийшли до нас сьогодні. Е, В'ячеслав, Володимир. Я е, хочу почути про ваш гурт. Розкажіть, будь ласка, з самого початку історію створення. Я знаю, що ви вже дуже давно вже зібралися, так? З самого початку і такі у декількох словах, я розумію, що це неможливо у декількох словах, але ж спочатку і як все відбувалося. Хто почне, можливо, Володимир, В'ячеслав?
Ну,
Вячеслав.
в принципі, ми можемо розповісти з різних кутів е, зору. Справа в тому, що е, в дев'яностих роках було дуже популярно займатися авторською піснею, співаною поезією, акустичною музикою. Тому ми, в принципі, це була одна тусівка, як то кажуть. І е, всі е, намагалися якось між собою спілкуватися. І, в принципі, ми були е, е, більш друзями спочатку. Е, був гурт окремо, е, «Битий Жак». Е, я, як окремий виконавець, був окремо. Це були, е, якщо я не помиляюся, дев'яносто п'ятий або дев'яносто, дев'яносто шостий, ні, трош, трішки пізніше, дев'яносто сьомий, дев'яносто дев'ятий роки.
Да что это? Конечно, да.
Тоді якраз, коли Було дуже багато всеукраїнських фестивалів, там «Перлини сезону», «Срібна підкова» в Києві, всеукраїнський фестиваль, був у Луцьку проводився фестиваль «Обереги», «Червона рута».
Ви приймали участь у фестивалях цих всіх?
Так, ми були лауреатами, переможцями цих всіх, майже всіх цих фестивалів свого часу.
Угу.
Ось, і е, потім вийшло так, що е, вокаліст е, Битого Жаку, він переїхав в Київ, і ми почали активно співпрацювати разом. І на, на сьогоднішній час так само, в принципі, співпрацюємо і досить, не знаю, <laughs> успішно, я не можу таке сказати.
Ну, як ви
Це,
Успішно.
вважаєте,
це судити не нам, це судити аудиторії нашій, яка нас...
продуктивно і творчо для вас так точно, так?
Ну, в принципі, так, так.
Е, «Битий Жак» назва, така цікава назва. Розкажіть, будь ласка, історію цієї назви, звідки вона виникла і чому саме так? Володимир, давайте, може, ви?
Це Володимир більш розповість.
Да, ну, е, е, назву придумав наш перший вокаліст Ігор Татарчук. Ми е, якби зібрали гурт, але ніяк не могли його назвати. Якось так Ігор м, одного разу прийшов на репетицію, сказав «Битий Жак», ну, розповів, що це означає, всім сподобалося. Якби і досі.
То розкажіть, що це означає для наших глядачів.
Е, означає це, означає тертий калач, е, означає людина, яка там пройшла через вогонь, воду, мідні труби, ну, така, яка бувала людина вже.
<laughs>
Ну,
Типу, бувала
Ну, в цьому
я, да.
людина.
є якийсь сенс саме, е, е, саме для вашого гурт, гурта, так?
Ну, на, на сьогодні, да, на сьогоднішній день вже є.
Е, Тобто ви наперед не назвали.
Так, як кажуть, як, як яхту назвеш, так вона і
Да.
Так вона і
попливе. В принципі, вже пливемо більше ніж десять років. В принципі, ми сподіваємося, що в наступному році у нас буде п'ятнадцять років гурту «Битий Жак». Це, я не знаю, на правах реклами.
такі. Вже древні такі, так.
<laughs> Хочемо, в принципі, зробити концерт, щоб він був як шоу, щоб там було, ну, багато нашої музики, власної.
Ну чого ж, це цікаво, творчі заходи.
І...
Свят-, відсвяткувати ваш день народження вашої, вашого гурту так у Житомирі.
Так. Так, так. В Житомирі, звичайно, в Житомирі.
І ви плануєте це, а де ви це плануєте? І чи є якісь такі, бо дуже багато музикантів, вони говорять, що у нас немає де ви-, виступати у Житомирі. Скаржаться на те, що немає якогось залу, якоїсь зали такої. Як ви, ваша думка з цього приводу?
Ну, я думаю, що це, в принципі, брак організованості. Я думаю, що, в принципі, можна організуватися, можна підійти до власників приміщень, поспілкуватися, і це не проблема. Ну, звичайно, звичайно, так.
Якщо хочеться, то все можливо, так? Тобто ви в цьому не вбачаєте якоїсь проблеми такої, так?
Да, так, ми не, не ставимо перед собою якісь там, наприклад, там якісь чистолюбиві наміри, там, наприклад, заробляння грошей там, при допомозі музики. Тобто в нас це спочатку, ну, звичайно, як у всіх молодих людей, в них є якісь амбіції, а потім це, в принципі, амбіції відійшли на задній план, залишилася тільки музика і лишилася тільки творчість. В принципі, так.
Да? Музика то є ваше хобі по життю, так? А чим ви взагалі займаєтесь ще окремо, не, ну, незважаючи на музичні ваші вподобання?
В принципі, це хобі, так.
Що ви робите по життю, ось цікаво?
Ну, я займався зовнішньою рекламою. Володимир, він дизайнер успішний.
Ми дизайн, ну, за- заробляємо гроші по життю.
<laughs> Да, заробляємо гроші.
Тобто музика – це лише для душі, так?
Так.
В якому стилі грає гурт? Ось я... Музиканти кажуть, та немає такого, як стиль, але ж взагалі він іс- існує, так? І що це, якось можете ви визначити? Можливо, їх декілька, і вони помішані якось?
Ну, знаєте, в принципі, будь-яка творчість, це е, вона базується на надбаннях якихось попередників. Тому не можна сказати, що е, ми намагаємося е, працюва-, ну, працювати чи як писати музику в різних стилях. Не можна сказати, що ми там дез, дум, метал, або там, наприклад, фанк, або що. Тобто у нас якісь елементи і джазу, і шансону, і, і, і авторської, може, пісні, і intelligent rock, чи як зараз. Ну, їх навіть багато зараз є назв, там, спів, словосполучень, які там, ну...
А самі ви цікавитесь також різною музикою, так? Нема такого щось. А з, з кого ви берете приклад? Чи з усіх потрохи?
Ну, е, в принципі, якщо е, є таке запитання, тобто, що ми слухаємо? Ну, в принципі, там, Porcupine Tree, або Red,
Radiohead.
Угу.
Radiohead, Red Snipers, там, е, Portishead,
Тобто трохи гранжу, трохи якогось андеграунду, так?
Underground,
Ну, взагалі, це такий напрямок, він же ж існує окремо, все, все ж таки зрозуміло, в якому напрямку.
так, тобто,
Хотілося б почути ось саме таку якусь яскраву пісню ціє, цього <laughs> стилю.
ну, люди кажуть intelligent rock, що ми граємо, граємо інтелектуальний рок.
Угу.
Ну, я не знаю, це справа в тому, що судити тим, хто нас слухає.
Давайте послухаємо.
Ми, в принципі, ми і на англійській мові, в принципі, так само пишемо пісні.
Добре, давайте послухаємо, а потім поспілкуємося ще щодо цього.
Спробуємо куплет, один куплет, так?
Так, так, доку...
Один куплет.
At you wrong some reason and you haven't feeling steady right. At you are the wisdom come and real the robe you set aside. At you run white and help to grill the floor status soon. You had a sight and come and will will love you have a fruit. That's so hard and say, get you for me. Nothing's have you heard and walk you did surround me.
В такому.
Мгм, дуже дякую. Щодо текстів, муз... е, щодо текстів, хто займається написанням текстів? І я знаю, що у вас українською є, і також е, іноземним англійською мовою ви співаєте. І як ви вважаєте, як правильно для наших гуртів, і ви для себе особисто, як вважаєте, у, у нас на Україні дуже багато хто поє ан- е, співає англійською, так?
Угу.
Ваша позиція.
Ну, е, справа в тому, що якихось правил, мені здається, немає. Е, що краще, в якому, якою мовою краще пишеться, тією краще, ну, тією краще і писати. Ну, е, е, українська мова, вона, в принципі, досить таки співуча мова, так само, як і англійська. У нас було, була одна пісня німецькою мовою, ми її, в принципі, успішно забули.
Забули.
<laughs> Ось, вона така була блюзова. Тобто, ми намагаємося, тобто, ну, е,
Музика не має якоїсь мови, так? Вона звучить.
вона, вона не має мови, так. Справа в тому, що буває іноді, у нас, в принципі, механізм написання, тобто рецепт, скажімо так, він ну, такий, що а, а, Вова, він, як правило, придумує гармонію.
Угу.
Тобто він приходить, наприклад, на репетицію, каже, ось у мене є така кайфова гармонія. І ми починаємо її аранжувати. Бас, перкусія, там, клавіші. Я її там, наприклад, слухаю, проходить там місяць або два, я переношу якісь чернетки на, е, ну, з, з текстом, десь він е, лягає, десь не лягає. Ну, тобто такий процес.
Творчий процес, так?
Так, іноді буває українською мовою, іноді англійською. Тобто це процес, він не, не керований, тобто непередбачуваний, да.
Передбачувальний, як... Угу.
Можна там, наприклад, слухаєш, кайфово було б англійською, ось пішло щось. Ну, або, наприклад, українською. Тобто це немає якогось правила.
Розкажіть, ви ж не самі в гурті, так ще й люди, хто там, хто чого вони не прийшли. Розкажіть, будь ласка, хто ще є в вашому гурті?
А, у нас ще є а, Віктор Невмержицький, бас-гітарист.
Бас-гітарист.
Е, є Сергій Герасим'юк, це перкусія, барабани. І Сашко недавно, нещодавно у нас в гурті в якості клавішника. Як фамілія?
Сашко. Сашко. Ну, забув,
Не, коротше кажучи, да, я <laughs> не пам'ятаємо.
нещодавно.
Да, да, він у нас недавно.
Да.
А чи є така якась цікава історія, як ви зібрались саме ось цим, цим складом?
Ну, е, в принципі, як такової історії певної немає. Тобто ми всі... Е, спочатку був один бас-гітарист, це е, е, Віктор, Вітя Міньковець, да.
Вітя Міньковець.
Тобто він е, щось, не знаю, щось йому не, не сподобалось, да, він почав на велосипеді.
Він почав, йому сподобалось кататись на велосипеді, да.
Він почав кататися на велосипеді, а потім приїхав з Ірландії, який був там близько десяти років, Віктор Невмержицький, сказав, ну він до цього, здається, да, був у гурті.
Да-да. Мгм.
Ось ми почали так, з таким складом збиратися.
Е, е, Володимир розповідав, що останнім часом були, було декілька концертів. Може, ви розкажете нам про ті концерти?
Ну, були концерти, концерти, це такі тематичні вечеринки у пабі «Вульф» на Хеллоуін, це була остання. Ми грали там два дні, тому що
Да, був повний аншлаг, і ми два дні поспіль збиралися.
повний аншлаг, і перший день не, не вистачило навіть замовлених столиків. Ну, другий день вже було трошки,
Да, ко- кожен да, два дні підряд це дуже ж важкувато, важкувато.
трошки, трошки важко, два дня Хеллоуіна, це важковато.
Важкувато, да.
У вас був е, деякий перерив, розповідали, так? Розкажіть про це, і що було, і що буде надалі, як ви вважаєте, і зараз, як воно відбувається?
Ну, е, була перерва, звичайно, е, е, пов'язана з тим, що ну, ось всі їздять <laughs> кудись на заробіток.
З життям пов'язано, так?
Да, да, пов'язана, да, в принципі, пов'язана з життям. Е, Віктор був там на заробітках в Ірландії, я був на заробітках там е, в Австрії, потім е, жив в Москві чотири роки. Ось, і потім, як я приїхав, це був бли- перерва була десь близько спочатку, я навіть не пам'ятаю хронологію, але якось так у нас роки три-чотири була, так, так.
Да, да, ну, ну роки, роки три-чотири. Да.
Але ж ви плануєте, е, плануєте ок- активно займатися саме зараз і надалі е, музикою? Ц- Чи це воно як вас просто... Ви вважаєте взагалі себе професійними музикантами? Чи це можна е, назвати ваше хобі?
Ну, все ж таки, це більше хобі, тому що нам для того, щоб вважати себе <laughs> професійним музикантом, не вистачає часу на те, щоб професійно цим займатися. Тому для нас, для нас поки що це хобі, але ми сподіваємося, що може, якщо наступить такий час, ми будемо займатися цим більше і станемо професійними музикантами.
А хотілося б почути е, пісню, яка е, подобається усьому гурту, яку ви самі ви е, полюбляєте виконувати на концертах і взагалі.
Ну, справа в тому, що а, у нас а, програма в основному е, не акустична, а е, електрична, скажімо так. Тому е, з- зараз то, що ми з акустичною гітарою, це певний експеримент, але ми, в принципі, можемо спробувати.
Угу.
Давайте проведемо його.
Угу.
<laughs> Давайте.
Е, Стілай?
Е, давай, може.
Стілай, стілай.
Ні, ні, давай е, "Полетіло тіло Боже". Зараз ми спробуємо.
Полетіло тіло Боже, тільки сторонися.
Вітряки ходили повз хати й могили день і ніч, кидали в сині плеса борошном. М-м-м. По, по, повертайся звідси, як тобі насниться.
Ось такий один куплет.
Е, Дякую, хлопці. На початку ви розповідали про фестивалі, то хотілося б ще почути, що за фестивалі, де ви, яку, е, які місця займали, і це ж цікаво, мабуть, було у той, у той час, то так напевно.
Да, це була така друга хвиля, скажімо так, піднесення української культури. В принципі, вона згадується з досить таки з теплотою, тому що були якісь... А, тобто попереду було щось цікаве, попереду було щось те, що над цим, над чим ще можна працювати. Ось, і а, це була хвиля того, що... А, в принципі, в такому форматі, в форматі фестивалів музичних, це, ну, тобто такі дійства, вони були досить популярними. Зараз вони, в принципі, не так проводяться. Наприклад, ті самі студентські струни, які проводилися в Житомирі, в принципі, вони, як то кажуть, чи корисні, в принципі, більш корисні були в, в плані спілкування, ніж, там, наприклад, займання якихось місць, там. Тобто ми слухали музику, яку писали люди з різних місць України. Ось, ну, то, що, то, що стосується якихось регалій, медаль, орденів і так далі, в нас на Срібній Підкові, це у Львові проводився фінальний, фінальний тур фестивалю, це львівський, в принципі, фестиваль, але він був всеукраїнським. Ми зайняли друге, друге місце. Значить, на Червоній руті
З якою піснею саме?
«Божевільна».
Угу.
Ну, там було декілька пісень, там «Божевільна», одна з них. Значить, на Червоній руті в дві тисячі першому році була друга премія в всеукраїнському фестивалі. У, в Луцьку на оберегах в дев'яносто дев'ятому, здається, теж була друга премія. Ось, якось на, на, на другі місця везло дуже.
Угу.
Ось, ну, на студентських струнах, в принципі, теж перша, перше місце. В принципі, досить був такий показовий фестиваль. Ось. Е, Ну, поки що все з таких відомих фестивалів.
З таких відомих, так. А Володимир, можливо, розкажіть, будь ласка, чи є у вас така особиста мрія, де б вам хотілося б виступити? Може, там в іншій країні, може, в якійсь сцені, якийсь фестиваль, що це?
Ну, звичайно, є Madison Square Garden. <laughs>
Я навіть не сумнівалася, що щось таке. Музичний гурт, він коли розвивається, ще хочеться надалі щось робити, кліпи, якісь виступи, щось до кліпу. Я знаю, що якісь спроби були, розкажіть про це, будь ласка.
Ну, ми якби зараз намагаємося це реалізувати, там просто робимо такі нарізки, відеоряд там з репетиції, там нашого спільного перебування відпочинку і таке інше.
Записувати.
Тобто, якби самої ідеї кліпу поки що немає, тобто, якби, да, да, немає, да.
Тобто кліпмейкера немає, так? Ви будете все самі робити?
Ну, звичайно, да.
Звичайно, так, да.
Ну, так, сподіваємося, що може вийде щось цікаве. Ну,
А на саме на яку пісню ви хотіли б зробити кліп, ось найпершу?
а ми ще не визначилися.
Тобто це все в планах?
Ну, в принципі, ні, ми з конкретною піснею не визначилися.
Да, то...
Є декілька пісень, ось, які, які в принципі, в, в, такі в чернетках. Це, перше, це україномовна, називається вона «Степова».
Угу.
Значить, вона присвячена битві під Крутами, про, ну, наших українських молодих героїв, в принципі, це всім відомих. Ось, вона, в принципі, досить така динамічна і вдала вийшла. Потім і дві україн... англомовні пісні Once Wonderful Man і, і на Satellite, мабуть, так.
Mm, да.
Тобто у нас, ну, такі,
Угу. І наостанок хотіла б, хотілося б почути, що ви взагалі думаєте про розвиток музичної культури у нашому місті? Ваша особиста думка.
ну, а, е,
Ну, не думали про це якось.
в принципі, ми про це не думали. Справа, справа в тому, що це як старт. У нас невеличке місто. В принципі, є куди піти, є з ким спілкуватися, є з ким зробити взаємообмін якоюсь творчою інформацією. Ну, справа в тому, що проблема в тому, що в нас гурти збираються, в них є щось прикольне, але потім вони розходяться, і це йде в якісь шухляди.
Це все пов'язано, мабуть, з фінансами, бо це ж важ важко, так.
І, ну, з фінансами, так. В першу чергу, так, звичайно, з фінансами. Не хотілося про... говорити про ці фінанси.
Але давайте не будемо про фінанси, ви просто нам зіграєте ще щось таке цікаве наостанок.
Most Beautiful Man.
Давайте спробуємо Once Beautiful Man. Справа в тому, що вона теж не акустична. Ну, да, спробуємо.
Але ми спробуємо, так?
Once beautiful man, like a power, sever dreaming, feel how at you swear. Up the road, home, cover open, wait and watch T V, read newspaper, and other feel so what you see. Hitting whole world, so for me to feel, stand, feels the light of your ring, heads to want your ears desire, walking down of your wheels, set cure of your wind too long to die. During so long to die.
Сьогодні в студії «Ранок» разом з нами зустрічав гурт «Битий Жак». Хлопці, я вам дуже дякую, що ви до нас прийшли. Я вам бажаю творчих успіхів, бажаю, щоб ви не поки-, не полишали цю музичну справу, бо в житті повинно бути щось таке творче. До зустрічі!
Вам дякую за запрошення.
Дякую.
Вам дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.
Ефір ранку на каналі «Житомир» триває. Хочу усіх познайомити ще з одним українським гуртом. Він має назву «Веремій». Хто про них знає, тому буде цікаво побачити їх знову. Хто не знає, дивіться наш сюжет.